Безключові доступи скрізь. Регулювання. Залізу. Так, всі машини під, е, під, коротше, малий рост. От, того що власниця е, жінка, от, цього коміса автосалону, ну якби не коміс, тому що коміси це ті, хто скуповують е, машини тут в Польщі. От, а вони них, е, вони них імпортують з Нідерландів, з Бельгії. От, Німеччину вони не беруть. От, вони Німеччину, от, якби так, обходять стороною. От, в них Нідерланди, Бельгія і вся історія, вони все перевіряють, теж вони там приборами, датчиками, коротше, е, в них є діагностика.